Вітаємо вас в ефірі дев'ятсот перший випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Бурхливі обговорення та конструктивні рішення. двадцять п'ята сесія шостого скликання Полтавської обласної ради. Нерівні паї, зарплати відстають, графіки відключень, новаційне З Н О, чарівне скельце, біометричний старт, водопостачання по-швейцарськи. Альтернативне, але недостатнє. Все це у рубриці «Думки з приводу». Холод і зменшення прибутків. Кількість звернень за житловими субсидіями збільшилася вдвічі. Найпомітніші події тижня, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про сесію та її рішення.
тринадцятого грудня у Полтаві відбувся традиційний конкурс «Красуня Полтави». У двадцять шостому конкурсі за головну корону змагалося п'ятнадцять дівчат, переважно студенток. Темою традиційного свята краси та грації став гумор. Конкурсантки вражали журі доти дотепами й тонкою жіночою іронією. Цього ж дня у Полтаві у кінотеатрі імені Котляревського вперше показали документальну стрічку «Сильніше, ніж зброя» творче об'єднання «Вавилон-тринадцять». Документальна стрічка за сімдесят вісім хвилин показує еволюцію українських реалій від спроби захоплення активістами Майдану адміністрації президента першого грудня дві тисячі тринадцятого до кривавих боїв у руїнах Донецького аеропорту. Показ кінокартини відбувся у рамках всеукраїнської прем'єри. сімнадцятого грудня відбулася чергова ротація, і близько двохсот міліціонерів районних і міських правоохоронних відділів Полтавщини вирушили у зону бойових дій. Дехто з бійців-добровольців уже не вперше. Цього разу в зону АТО вперше разом з колегами відправився і заступник начальника обласного управління міліції Сергій Альошкін. А вісімнадцятого грудня із Маріуполя, Володарського та Дебальцевого повернулися у рамках ротації додому на Полтавщину близько двохсот бійців зведених загонів ем ве ес. тридцять днів в умовах жорстокої війни їм доводилося дивитися в очі смерті. На щастя, всі повернулися додому живі і здорові. Цього ж дня Полтаву з робочим візитом відвідала делегація з Литви. У її складі фахівці охорони здоров'я, військові лікарі. Представники Литовської республіки зустрілися з керівництвом області, відвідали медичні заклади у Полтаві, де лікують тяжко поранених учасників АТО. Сторони домовилися про дальшу співпрацю між Полтавщиною та Литовською республікою. Цього ж дня у Полтаві відбулося розширене засідання Координаційної ради при обласній раді. Говорили про відключення осель жителів області від електропостачання.
Вирішили, що відтепер побутових споживачів відключатимуть від електропостачання не більше, ніж на дві години щодоби. Також будуть затверджені графіки відключень. дев'ятнадцятого грудня у Полтаві мистецьку галерею «Арта», що по вулиці Леніна, невідомі вандали вже втретє облили фарбою і зеленкою. Хулігани зіпсували фасад, вікна, двері та поріг галереї і здерли надпис «Слава Україні! Героям слава» на зовнішній стіні приміщення. У галереї постійно проводять благодійні акції на підтримку учасників АТО. Художники продають свої картини, а гроші передають українській армії. Це і є причиною проявів такого вандалізму, переконані працівники «Арти». Таким чином хтось відверто демонструє свою антиукраїнську суть. Цього ж дня на телеканалі «Лтава» дев'ятий рік поспіль пройшов благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая». Організовують і проводять його вихованці телевізійної дитячої студії «Разом», яку очолює заслужений журналіст України, а нині активний волонтер Наталія Святцева. У своїх сюжетах юні журналісти розповідають про нелегкі долі дітей з особливими потребами, онкохворих, сиріт, про всіх, хто потребує допомоги. Цього року, крім традиційних адрес для благодійності, увагу на телемарафоні присвятили допомозі сім'ям переселенців зі Сходу та дітям, які опинилися в зоні АТО і отримують допомогу від полтавців через волонтерів Полтавського батальйону небайдужих. На День Святого Миколая у Полтаві на Театральній площі урочисто відкрили головну новорічну ялинку міста. Цього разу, говорить міський голова Олександр Мамай, новорічні різдвяні свята через війну на сході України будуть без феєрверків. Коштувала штучна зелена красуня міському бюджету триста тисяч гривень. Її висота близько тридцяти метрів.
Наприкінці тижня голова Верховної Ради Володимир Гройсман наголосив, що державний бюджет має бути затвердженим не пізніше двадцять шостого грудня. Пан Гройсман пов'язує це у першу чергу із пропозиціями щодо фінансової децентралізації та необхідності затвердження місцевих бюджетів. Минулої п'ятниці на сесії обласної ради не планували розгляд обласного бюджету. Справді, для цього необхідний закон про держбюджет. Водночас депутати вже у сесійній залі виключили з порядку денного питання про соціально-економічний розвиток Полтавщини на наступний рік. А зазвичай такий документ ухвалюють перед ухваленням бюджету під час однієї сесії. Взагалі, ті, хто цього разу планував порядок денний, були налаштовані доволі оптимістично, адже пропонували розглянути навіть стратегію розвитку Полтавщини на період до дві тисячі двадцятого року. Врешті-решт, депутати вирішили згодом повернутися до цього питання, і все ж сесію минулої п'ятниці не можна назвати неплідною. Далі з подробицями Ігор Середа.
Ознак скандальності двадцять п'ята сесія обласної ради почала набирати з самого початку. Одразу після виконання державного гімну голова громадської організації «Громадський контроль Полтавщини» Андрій Храмов висунув звинувачення на адресу кількох депутатів. Так активіст закидав зловживання службовим становищем декому з депутатів, які були задіяні у благодійній програмі «Лікарняна каса Полтавщини».
Я могу назвать фамилии этих людей, которые стоят за этим. Это Корос Татьяна Михайловна, это Куроедов, главврач четвертой поликлиники. Я вас попросил бы не ложиться в больницу в ближайшее время, пожалуйста. И не минируйте зал, не надо. Все.
Відстоювати честь колег перед Андрієм Храмовим взявся перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Марченко. На його думку, щоб звинуватити у чомусь депутатів, потрібно мати хоча б рішення суду.
Тому, друзі, звернення наші юристи відпрацювали, воно таке. Звернутися в управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області з проханням надати правову оцінку діям громадянина Андрія Храмова щодо депутатів обласної ради Тетяни Корос та депутата обласної ради Леоніда Куроєдова.
Дісталось від активіста і голові обласної ради Петру Вороні. До звинувачень у його адресу приєднався депутат Олександр Масенко.
Ви приходите, кажете, я герой, герой. Герої лежать в госпіталі. От. А ваше геройство видно у вас по обличчю. Тому я прошу, перше питання, у нас обрати голову О Д А, тому що у нас його немає, ми не працюємо. Саме головне, переобрати Петра Васильовича, поки є нагода. Він скоро піде опять в зону АТО, і ми не зможемо його піймати. Тому, пожалуйста, не превращайте, не превращайте сесію обласної ради в біржу і в школу.
Як призивають, так це повістка, там, якесь відповідь, да, тоді підпадає під дію закону. А якщо сам погодився, а я бачив те, не треба мені розказувати, я те своїми очима бачив, що прийшло з воєнкомата. Там рекомендували, а не призивали.
Відповідь голови обласної ради не забарилась.
Після того, як ви не встав, коли грав гімн, а сидів, скарлючившись. Голову опустив. І це дуже часто буває. Я взагалі з вами не розмовляв, тому що гімн України – це святе, і зараз за нього хлопці гинуть, і взагалі всі весь зал став, тільки ви. Це раз. По-друге, я б розмовляв би з вами, тоді би ви хоч один день в армії провів. Може, на це теж у вас були причини, не провів. І інше, да, вивчіть закон, і мені цікаво, скільки ви особисто допоміг тим хлопцям, які зараз воюють.
Далі депутати обговорювали стратегію соціально-економічного розвитку області до дві тисячі двадцятого року. Документ не затвердили. З'ясувалося, що концепція не проходила обговорення у місцевих громадах Полтавщини.
Стратегія – це основний напрямок або генеральний напрямок. Ми повинні визначити термін. Кожні півроку коригувати на сесію обласної ради. І саме останнє, якщо стратегія, то конкретно департамент, конкретне управління і конкретна комісія обласної ради, і рада в цілому.
Те, що програма була, що теж знята, перекинута на бюджетну сесію. Я думаю, це тільки поліпшить, поліпшить їхню якість.
І дасть можливість громадам ще більше говорити ці питання, розумієте? Час такий, що громади максимально повинні приймати участь в управлінні. І сесія це показує, ви бачите.
Ще депутати не затвердили надання дозволів на розробку газових родовищ області. Сьогодні право на них мають лише організації, де державна частка становить п'ятдесят відсотків. Та для мудрого розпорядження багатствами надр необхідно мати визначеність із податковим кодексом, зазначив Володимир Марченко.
Сьогодні поки що ми не знаємо механізм формування обласного бюджету. Які будуть податки і як будуть сплачуватися до обласного бюджету. Якщо це будуть податки, скажімо, з прибутку підприємства Укргазвидобування, маю на увазі Полтава газвидобування, вона сьогодні зареєстрована в Києві як юридична особа. То це ж питання, це ж питання.
Ви пам'ятаєте, кілька років тому лобірувалися питання видачі дозволів таким фірмам, як, наприклад, Golden Derrick. Зараз вся преса України піднімає ці питання, як могло таке бути, що така незрозуміла фірма отримувала стільки дозволів. І сам факт того, що дозволи дають без аукціону, без конкурсу, ну це також мені не зрозуміло, як і більшості депутатів. Повинна бути здорова конкуренція.
Натомість депутати ухвалили звернення до Верховної Ради з проханням змінити фіскальну систему, щоб мінімум п'ять відсотків від зборів з нафтогазових підприємств залишились у місцевих бюджетах. Проте сподіватись на те, що в столиці їх найближчим часом почують, не варто, впевнений Петро Ворона.
Говорили безпосередньо нинішньому голові Верховної Ради. Категорично вони проти. Вони говорять, що це на сьогоднішній день недоцільно, іде фактично справа питання національної і такої енергетичної безпеки і так далі. То, звичайно, відстоювати треба, але на сьогоднішній день, на жаль, політичної волі держави немає до цього питання.
Наостанок депутати заслухали за ініціативою громадськості свого колегу, директора зі збуту електро- та теплоенергії ПАТ «Полтаваобленерго» Олега Романчука. Депутат розповів, від дев'ятнадцятого грудня у області працюватиме новий графік відключень електроенергії.
Відключення електричної енергії не будуть триватиме більше двох годин поспіль. Це не означає, що ми будемо відключати лише дві години на добу ті чи інші групи категорії споживачів, чи ті чи інші міста, села, селища. Інформацію про стосовно черговості застосування цих графіків, стосовно певних територій, селищ, районів, міст, вулиць ми розмістимо в засобах масової інформації до середи наступного тижня.
Наприкінці пленарної частини сесії, яка до слова тривала майже п'ять годин, депутати розгубили всю завзятість. Маленькими групами чи поодинці почали тікати із сесійної зали. Таким чином, на сесії так і не вдалося нашкребти голосів для звернення депутатів до Верховної Ради з приводу кредитного майдану.
Збираються реформа Нацбанка, зробити територіальних чотири управління на всю Україну, тобто в кожному обласному центрі тепер не буде представника державного регулятора.
Тобто, що буде відбуватися як на готівковому ринку, так і на безготівковому ринку, якщо людина потенційно мала куди поскаржитися, звернути проблему, якщо був штат працівників якийсь, що був готовий прийти на місце її вирішувати в банківському секторі, цього не буде.
На думку Петра Ворони, останнє пленарне засідання цього року показало – реформувати обласну раду потрібно негайно. І найперше тут саме питання дисципліни.
Справді, сто двадцять чоловік, депутатський зал – це дуже багато. Депутати по-різному виконують, виконують, виконують свої обов'язки, відносяться до них. Сесійний зал повинен бути менший, я маю на увазі хоча б депутатів шістдесят. Тут повинні бути люди набагато відповідальніші, які до депутатських обов'язків відносяться кревно і дуже відповідально.
Звернення до Верховної Ради з питань валютних кредитів громадян депутати таки схвалили. Але не від імені обласної ради, а за підписами обранців, які це звернення підтримали. До речі, за перебігом сесії активно стежили представники численних громадських організацій. Отже, їм буде що розповісти виборцям про коефіцієнт корисної дії депутатів під час сесії.
Найцікавіші думки тижня, що звучали на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк, потім про субсидії.
Мінімальна ставка орендної плати за землю на Полтавщині – три відсотки. У деяких районах доходить і до семи. Та якщо у Машівському районі за один гектар люди отримують понад дві тисячі гривень, то у Кременчуцькому менше семисот. Це найнижча в області орендна плата за паї. До того ж, часто густо орендарі розраховуються із селянами сільськогосподарською продукцією не за собівартістю, а за ринковими цінами.
Дають по завищеним цінам, ринковим. Це заїдьте в любу, в любий район, вам це скажуть. Окремі тільки керівники дають по собівартості, окремі.
Наступного року зростатимуть номінальні та фактичні зарплати, прогнозують у Департаменті економічного розвитку обласної державної адміністрації. Але, як і цього року, таке збільшення не встигатиме за інфляцією.
Середньомісячна заробітна плата зросте на тринадцять відсотків. Це три тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Ну, для порівняння по Україні десь три тисячі вісімсот п'ятдесят. От. Ну, враховуючи інфляційні процеси, вплив індексу споживчих цін, практично громадяни її не відчують. Тобто вона залишиться на рівні дві тисячі чотирнадцятого року.
За кілька днів в області затвердять остаточні графіки відключення електроенергії, запевняють у Полтаваобленерго. За словами фахівців комунального підприємства, побутових споживачів відключатимуть від електропостачання не більше ніж на дві години щодоби.
Нові графіки, які вже переглянуті, які вже затверджені на рівні керівництва області, на, на рівні керівництва енергонагляду регіонального, передбачають черговість вимкнення і передбачають е, певні часові рамки відключення. Тобто полтавці можуть, можуть, ну, як то кажучи, не спати спокійно, <laughs> безумовно, а лише сподіватися на те, що відключення будуть впорядковані. І, і я сподіваюся, що вони не будуть тривати більше двох годин.
Із п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого в Україні розпочинається реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Фахівці наголошують, абітурієнтам варто особливо ретельно підійти до вибору предметів. Адже відповідно до нового закону про вищу освіту, при складанні тестів і при вступі до вищих навчальних закладів введено кілька новацій.
Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови буде об'єднано з державною підсумковою атестацією з української мови, яка згідно календаря Українського центру оцінювання якості освіти відбудеться вже в кінці квітня місяця, якщо точніше, то двадцять четвертого квітня. Тобто результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть зараховані як державна підсумкова атестація.
Чарівне скельце або подорож за сміливістю книжку для маленьких і дорослих полтавський літератор Віктор Сердюк представив на зустрічі з читачами в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.
Ця книга корисна не тільки для дітей. В ній закладено дуже багато смислів, які будуть корисні і для дорослих. Тому що Сашко, боягуз, який був боягузом, у критичний момент свого життя він зумів згадати, що саме його тато колись врятував друга. І він зумів повторити цей вчинок.
З дві тисячі п'ятнадцятого року українцям видаватимуть біометричні закордонні паспорти, які міститимуть електронний носій інформації із даними власника документу, що унеможливить підробки та забезпечить високий ступінь захисту.
Процедура оформлення закордонного паспорта майже не змінюється. Єдине лише, що буде новим, це те, що громадянину необхідно буде поставити підпис на спеціальному електронному планшеті та е, прикласти пальці рук до сканера для внесення до чіпу відбитків його пальців.
Наступного року на Полтавщині у рамках українсько-швейцарського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» ДЕСПРО реалізують десять проєктів із водопостачання сільських населених пунктів.
It is indeed uh, about some concrete uh, services that improve the life of citizens in rural area, but it is also about uh, social mobilization, mobilizing citizens to become active, and cooperation between the citizens and the authorities.
Це якраз проект про покращення послуг, які покращують життя людей в сільській місцевості. В основному він пов'язаний з постачанням води. Але це якраз проект також про соціальну мобілізацію, тобто для того, щоб активізувати громадян, і співпраця між громадянами та органами влади.
So your openness and willingness to, to be active part of the project for us is very important.
Ваша відкритість і готовність приймати і підтримувати даний проект для нас дуже важлива.
Окремі успішні проекти з альтернативної енергетики, реалізовані в області, не вирішують проблеми в цілому, говорить виконувач обов'язків голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло і вважає, що Полтавщина поки що не готова до їх впровадження у масштабах області.
При той кризовій ситуації все ж таки було шістнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів виділено на область для якраз оцих проєктів заміщення. А у нас немає таких проєктів. У нас є стратегія, у нас є бачення, да? Але немає конкретних проєктів, вже які пройшли б експертизу, які е, готові для реалізації. І ми починаємо з того, що починаємо робити ці проєкти і не встигаємо до кінця року освоїти гроші. І це дуже е, неприємно.
Із початку опалювального сезону майже вдвічі зросла кількість людей, які звертаються до держави з проханням оформлення житлових субсидій. Очікується, що до кінця року ця кількість збільшиться на триста тисяч. Скільки таких прохачів саме на Полтавщині і як їм правильно оформити відповідне звернення? Відповіді у сюжеті Костянтина Яхновського.
З першого жовтня в Україні діють нові правила призначення та нарахування житлових субсидій. В уряді переконують, що кількість сімей, які матимуть право на компенсації за оплату житлово-комунальних послуг, значно збільшиться. Зокрема, запроваджені нові терміни «соціальна норма житла» та соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, на які держава надаватиме пільги, субсидії та компенсації. Так, соціальна норма житла в порівнянні з нормами, на які надавалися субсидії раніше, стає вигіднішою для більшості отримувачів субсидій, переконують в Міністерстві соціальної політики України. Соціальні ж нормативи користування житлово-комунальними послугами розраховані на основі аналізу фактичних обсягів споживання природного газу, води та електроенергії, що дозволить державі забезпечувати соціальну підтримку на оплату реальних обсягів споживання цих послуг. Опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років в Україні приніс чимало нововведень. Зокрема, на зміну такому знайомому та зручному для більшості полтавців одноставковому тарифу на централізоване опалення в багатьох містах країни і в Полтаві, зокрема, прийшов сезонний тариф.
У Полтаві на протязі багатьох років діяв одноставковий тариф на опалення. Це коли населення за спожите тепло в опалювальний період сплачувало рівними частинами на протязі календарного року. Тобто значною мірою підприємство кредитувало своїх споживачів, надаючи послугу опалення протягом шести місяців, а отримуючи оплату на протязі дванадцяти місяців. Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року встановлено тариф на опалення вісім гривень вісімдесят три копійки за один квадратний метр протягом опалювального сезону. Тобто населення <clears throat> повинно сплачувати за спожите тепло на протязі шести місяців вісім гривень вісімдесят три копійки.
З цього року змінився принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу сім'ї за житлово-комунальні послуги при призначенні житлових субсидій. Відтепер він залежатиме виключно від доходів сім'ї. Зінаїда Сердюк в управлінні праці та соціального захисту населення працює не перший десяток років.
Зараз індивідуальний розрахунок для кожної сім'ї і малозабезпечені сім'ї, сім'ї з дітьми ми майже вважаємо,
Зараз навіть не пам'ятає, скільки нарахувала субсидій. Каже, дві тисячі чотирнадцятого кількість бажаючих отримати допомогу з боку держави значно зросла.
дві тисячі триста вісімдесят одна сім'я. Але ще з цих сімей не всім призначена субсидія. Також розрахункова величина, в кого отримує виходить субсидія згідно розрахунку, в кого не виходить субсидія згідно розрахунку. В переважній більшості до нас звертаються люди з малозабезпечених сімей, тобто пенсіонери, мами з дітьми. І, звісно, соціальні виплати маленькі, невисокі. В кого високі пенсії, то не виходить житлова субсидія, а в кого маленька пенсія, дев'ятсот сорок дев'ять гривень найменша пенсія, і більше десь до трьох тисяч пенсій, то вже в людей виходить розрахункова величина субсидії.
Дар'я Сенчукович разом із чоловіком виховує маленьку доньку. Після підняття тарифів на житлово-комунальні послуги вперше вирішила звернутися за допомогою до держави і була приємно вражена.
В наше время, когда цены на коммунальные, вообще на продукты, на все растут, очень тяжело стало содержать семью из трех человек, поэтому решили обратиться, чтобы было немножко легче. Точно в цифрах не скажу, но получается разница где-то в два с половиной раза, то есть дешевле получается. Вот, ну, приблизительно, то есть, ну, если раньше платили почти до шестисот у нас доходило, то сейчас мы пересчитали, то там сто пятьдесят двести, вот так вот. Это очень помогает. В наше время, наверное, любая копейка, каждые там пятьдесят-сто гривен будут не лишними. А когда такая сумма, то есть, ну, гораздо дешевле получается, то, я думаю, по- поможет очень сильно и будет гораздо проще. И вообще советую каждому обратиться.
Зараз індивідуальний розрахунок для кожної сім'ї, і малозабезпечені сім'ї, ну, сім'ї з дітьми ми майже вважаємо, що малозабезпечені, сплачують навіть п'ять відсотків. А це від сукупного доходу сім'ї. п'ять і нижче відсотків. Кожна сім'я індивідуальність, для кожної сім'ї свій особистий розрахунок. Формулу виведено також постановою Кабінету міністрів. З першого жовтня нова формула розрахунку.
У Мінсоцполітики підрахували, що після нововведень кількість отримувачів субсидій в Україні у порівнянні з минулим опалювальним сезоном зросте мінімум на триста тисяч сімей.
Постановою Кабінету міністрів номер чотириста дев'ять від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року встановлено соціальні нормативи користування послугами, на які надаються пільги та субсидії. На гаряче водопостачання один і шість метрів на одну особу за місяць, на централізоване теплопостачання тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів опалювальної площі на одну особу та додатково тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратних метра на домогосподарство. Станом на перше дванадцяте дві тисячі чотирнадцятого року на обліку підприємства рахується двісті тридцять дев'ять споживачів, які користуються компенсацією.
Допомогою та допомогою держави у вигляді субсидії це близько п'яти тисяч споживачів.
Порядок надання документів при отриманні субсидій залишився незмінним.
И мимо меня проезжает.
Як і раніше, для її призначення необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. Пенсіонери мають заповнити лише заяву та декларацію. Решту документів, що необхідні для надання субсидії, збирають самі спеціалісти управління. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук, Олег Бондаренко. Спеціально для телетижневика.
Нехай тепло не залишає ні ваших осель, ні ваших сердець. Наступного тижня дев'ятсот другий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Підсумуємо рік, що минає, і помріємо щодо року наступного. Успіхів!